Знайомтесь з нашим сьогоднішнім героєм, це єнот Сьома. Цей комочок шерсті почав проявляти достатньо активну статеву поведінку, тому власники прийняли рішення про кастрацію. Це, в принципі, правильна позиція, враховуючи, що тварина утримується як домашній улюбленець та у розведення не планувалося. Зараз Сьома знаходиться в індукційному боксі, куди подається газовий наркоз. Перед цим йому ще зробили ін'єкцію заспокійливих та седуючих препаратів. Також в обов'язковому порядку ми ставимо катетер тварині, щоб можна було швидко підвести потрібні препарати та мати змогу краще контролювати стан пацієнта. Далі ставиться ендотрахеальна трубка, щоб можна було дихати за нього в разі чого, та проводиться гігієна локації в місці оперативного втручання.
Wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Тут обережно, далі кадр з операції. В цілому техніка кастрації єнота нічим не відрізняється від собак. Період відновлення такий самий. Єдиний мінус в тому, що єноту доволі важко пояснити, чому йому потрібно носити ветеринарний комір, тому краще робити внутрішньошкірний шов та гарне післяопераційне знеболення.
Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave now, it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Тут анестезіолог поступово виводить звіра з наркозу, плюс поки є можливість, ми швиденько ще робимо манікюр Сьомі. До речі, у єнотів також може з'являтися зубний камінь, тому потрібно регулярно перевіряти і, якщо що, чистити його ультразвуком під седацією. На цих кадрах Сьома десь через хвилин 20 після виходу з наркозу. Він ще такий трошечки в'яленький і не зовсім розуміє, що коїться, але вже в повній тямі.
I came home for you. Cut my
Єноти мають достатньо високий рівень інтелекту та дуже вправні лапки, тому будь-який вольєр слід ретельно зачиняти.
I'll be waiting while you're not alone.
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me.
Такой парень. Такой парень большой.
Tonight I won't be coming home for tea.
Да. Ты хороший енот. Скажи, все еноты хорошие, пока они еще под опиоидами, да?
Не, вообще крутой.
Ой, капец.
Такие ножки миленькие у него.
Шея у меня.
Ручечки.